Гігантську маскувальну сітку для українських захисників виготовили жителі Балтської громади. Для цього витратили близько 2 місяців роботи, бо загальна площа виробу мала бути не менш ніж 30 на 50 метрів квадратних. Однак, попри великі об'єми із завданням впоралися. Центром плетіння став Балтський кінотеатр. Сюди приходили усі небайдужі містяни, аби бодай кілька годин приділити плетінню маскувального покриття. Кипіла робота і в селах Балтщини. Люди не гаяли часу, прагнули, аби якнайшвидше і найбільше сплести. Днями вже готову сітку, що складається майже з 50 менших, привезли до міського стадіону. Розгорнули її на футбольному полі та зробили вже офіційні заміри для подальшої відправки нашим оборонцям.
Нам наше ППО дало завдання зробити велику сітку 30 на 50. До речі, можливо, це найбільша була в Україні, яка зроблена, поки що не знаємо, будемо заміряти. Ну, попросили дівчат, дівчата зробили. Зараз будемо розкладати. А ось якраз дівчата йдуть ззаді вас. <laughs> Анна Грабован цим завідувала, а плели багато там і хлопців, і дівчат.
Дякує усім, хто долучився, і організаторка виготовлення сіток Анна Гробован.
Сіточки плелися всією громадою, ми плели і в Балті сплели 18 сіток, а також нам допомагали 18 сіл громади. Можу їх перелічити, не можу, а хочу навіть. Це Обжиле, Гольма, Плоска, Новопіль, Волова, Козацька, Сінне, Чернеча, Оленівка, Лісничівка, Мирони, Кармелюківка, Немирівське, Перельоти, по дві сітки сплели, Саражинка, Посад, Перейма, Пасицело. Я люблю дуже цей список, люблю цих людей, які нам допомагали. Це велика сітка, ми її зараз просто не бачимо, в ній поміщається 48 маленьких сіток 6 на 5. Тому ми розділили, щоб швидше впоратися з проханням наших захисників неба про захист, про маскувальну сітку таких великих розмірів. Слідкую і моніторила трошки новини про маскувальні сітки, великі-превеликі. Зазвичай їх для рекорду спочатку частини звозили, виміряли, а в нас навпаки, в нас єдина сітка йде в єдине місце для захисту ППО Одещини. Коли ми плели цю сітку, завжди були прохання про маскувальні сітки. І паралельно ми намагалися ще комусь допомогти. Села плели, хто сплели свою частину, теж сіточки і перенаправляли за адресою. І ми вже вчора, позавчора сплели 6 сіток. Ми працюємо, продовжуємо працювати, стараємося допомагати всім, кому потрібно.
Загалом за час такої волонтерської роботи усі, хто долучився до виготовлення сіток, стали не просто знайомими, а майже рідними, розповідають люди. Години, дні та тижні, проведені разом, дуже об'єднали. Тішаться, що їхня праця стала у нагоді. Додають, серце крається від болю через страждання, що нині переживає Україна через звірства російських завойовників. Та попри біль війни, впевнені, українці нездоланні, бо найбільша їхня міць у єдності. Закликають і надалі плести сітки, донатити та робити усе можливе для підтримки Збройних сил України.
Долучилася, тому що це потрібно не лише воєнним, а нам, щоб ми допомогли їм, закрили їх від небезпеки. Після роботи я приходила, і це ми з 19 грудня почали, я з першого дня, і кожен день я коли на годинку, коли на 5 годин, як виходило в мене. Їм, а вже ж перемоги найшвидше, щоб всі були вдома нарешті, своїми сім'ями, і здоров'я, і перемоги найголовніше, найшвидшої.
Люди поважного літнього віку теж долучалися. Наші ветерани-активісти, ми збиралися групами і працювали майже кожного дня по 6, по 8, по 10 чоловік. Навіть були такі дні, що й 20 чоловік. Різали смужечки, хто міг, плели. І тому внесли теж свій посильний такий внесок у цю величезну справу. Щоб зробити цю величезну мегасіточку, доєдналися до цієї роботи не тільки в кінотеатрі «Родина», а в кожному селі, всі села нашої Балтської громади брали активну участь. Вони плели окремі ці кусочки, потім привозили і зшивали у величезну оцю суцільну мегасітку. Тому ми дякуємо абсолютно всім-всім, хто брав участь у цій важливій, необхідній роботі. Нехай ця сіточка збереже наших захисників. І сьогодні, в день української жінки, а трудівниці дуже багато жінок були. Вони як бджілки працювали над цим. І зараз ми на полі бачимо, що дуже багато жінок. Хай жінки будуть наші щасливі, здорові. Ну, а чоловіки разом з ними теж захищають нашу вітчизну, нашу Україну. І я думаю, що перемога буде за нами, тому що спільними зусиллями йдемо до перемоги.
Перший раз прийшла, тому що якось сиділа, працювала і не могла вже писати взагалі. І після того, як <laughs> побувала на сіточках, десь натхнення взялося. І я вже як за допінгом туди ходила, чесно кажучи. Звичайно, коли от плетеш, починаєш думати про те, що це буде захист для наших захисників, завдяки яким ми тут можемо працювати, ми можемо тут жити, відчувати взагалі Що таке життя під мирним небом. Нам важко навіть уявити, що вони там відчувають, наші хлопці. І тільки тут, як зустрічаєш їх і дивишся на ці змучені очі, на обличчя, яке навіть після перебування тижня тут, воно все у таких от цяточках від того ґрунту, можливо, від того, що вони не могли, там нормальних умов вже ж немає, і небезпека надзвичайна. От. І оце перед очима, коли плетеш. Обов'язок наш тут на цій мирному клаптику нашої української землі робити все для того, щоб наші хлопці там мали все. От, наша змога яка? Трошки донатити. Хто скільки може, хто може багато, хто донатити, приходити от плести ці сітки. Оце наш обов'язок.
Перш ніж зробити заміри маскувальної сітки та відправити її до місця призначення, усі, хто прийшов на стадіон, заходилися ще більше її удосконалювати та покращувати. Для гарного маскувального ефекту додатково доповнили її стрічками. Люди кажуть, не варто заспокоюватися, треба далі допомагати військовим. Запевняють, на цьому не будуть зупинятися.
Нехай ці сіточки спасуть комусь життя. І це буде саме головне і саме великий наш вклад, що ми можемо зробити. Приходьте, плетіть, допомагайте, донатьте. Нашим хлопцям дуже це все треба. Наша просто емоційна, моральна, фізична, фінансова допомога всім зараз хлопцям нашим треба.
Це вважати народження моїх як дітей, бо тому що ми їх з перших днів почали, зразу ми різали, заготовляли ті коли ж смужки, а потім вже почали самі плести. Це для того, щоб захистити наших дітей, які зараз виборюють нам кожен міліметр нашої землі, наше сьогодення, якому ми спимо у тиші, ми можемо вільно працювати, дітей дивитися, ми сміємося, ми радіємо всьому. Але в нас є дуже, дуже страшна така туга за тим, що вони там, а ми тут. І що я хочу сказати, ми і тут і працюємо, і дотануємо, бо тому що просимо всіх, і спасибі, да, люди нам багато допомагають, бо всі вірять, і ми чекаємо перемоги. І дякую всім тим, хто присоединяється до нас, що приходить. До нас приходять ветерани. І я хочу сказати, наскільки цими жінками, ми цим колективом, їм велика вдячність від мене, бо вони на всіх Прийшли і донують на сітки. Ми попросили на госпіталь. Вони перві відказали, перві нам таку скинули велику суму, що ми змогли закупити нижню білизну і гумові капці. Я дуже вдячна всім тим, хто приєднався теж до допомоги госпіталі. Ми працюємо, віддаємо все, щоб ми, наші воїни, були захищені.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг.
Дня заміряли щойно сіточку в повному розмірі. Вийшло 30 на 50. Там без 1,5 метра, але вона не розтягнута повністю, тобто там ще має бути більше. Я не можу сказати, куди і яка, скажімо так, це бригада і чим вони займаються, але їм потрібно саме такий розмір.
Слава Україні!
Нехай ця маскувальна сітка захистить позиції наших оборонців, нехай вбереже життя українського воїна. А тим часом Балтська громада продовжує вірити і допомагати Збройним силам України.